Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якіменко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу Тригер. Пане Анатолій, вітаю вас. Добрий день. Про мотиви та причини вбивства Ірини Фаріон давайте поговоримо до яких висновків ви дійшли. Я пропоную з вашого дозволу почати з діяльності правоохоронних органів, тому що ми з вами говоримо. Про цю трагедію вже на четверту добу. І четверта доба дає нам уже підстави говорити, що цей злочин не буде розслідуваний, нікого не покарають. Ну, Такий мій прогноз. Мої обґрунтування. Вища політична влада не створила слідчої комісії при парламенті. Тому що це не просто вбивство, там, побутове вбивство чи вбивство відомої людини. Це не особа, яка організувала якусь там конструкцію на зразок МММ і так далі. І тому відома Ірина Фаріон відома політичною діяльністю. Можна по різному ставитись до її політичної діяльності чи до форми. Викладення своїх поглядів, але це однозначно проукраїнська діяльність яскраво виражена проукраїнська діяльність, і е, вища політична влада повинна була би створити е, тимчасову слідчу комісію при парламенті, яка б розслідувала цю справу. Це важливо розуміти. Це вбивство на зразок, вбивства Вадима Гетьмана в свій час. Е, Ще якісь, я думаю, є такі приклади, які можна навести. Нічого подібного не було зроблено, і це говорить, що вища політична влада не зацікавлена в розслідуванні. Ми повинні розуміти особливості України. У нас правоохоронні органи Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, вони завжди відчувають і годять вищій політичній владі. Вища політична влада. Повинна і зобов'язана втручатися у такі справи. І президент не просто може, а зобов'язаний давати розпорядження по розслідуванню таких гучних справ. Ми нічого подібного не бачили. Я думаю, ви теж, коли ви львів'янин, і це відбувалося похорони поховання Ірини Фаріон у Львові. Я щось не помітив в присутності там представників вищої політичної влади на церемонії прощання, поховання і так далі. Може, я помиляюсь, то ви мене поправне ну, правду. Ну, це було нереально побачити усіх, бо дуже було багато людей. Я там був присутній, і я я, я чув розмови людей. Вони всі задавались подібним питанням. Ну, чи так, когось так. бачили, чи когось чи з кимось перетиналися, Бо тому що люди направду змінювались. Тобто одні прийшли виключно попрощатись, другі пішли в церкву, відстояли панахиду, і хтось пішов уже на чин поховання саме сам, і хтось вже був на могилі безпосередньо. Було дуже багато людей. Ну, дивіться, а справа в тому, що ви як журналіст, ви бо обов'язково побачили якісь відеоуривки, синхрони. Ну ну. Ну, так, навіски, які показували, що такі, такі то персони були на похоронах Вірини Фаріона. але нічого подібного не було. І це теж от, свідчить про м, безперспективність цієї справи. На жаль, це справа не буде розслідувана. І це говорить про те, що а, м, спорідності немає у вищої політичної влади з українським. Із, із українством. Я ніколи не був прихильником Ірини Фаріова. Мені не подобалась її енергетика, форма подачі і так далі. Але запитань до її діяльності у мене не було. Я не погоджуюся з тим, що вона розколювала суспільство, що вона була провокатором це неправда. Так все можна звести до того, що це там, провокації, розкол суспільства. Вона була різкою. Інколи їй не вистачало філософії в обґрунтуваннях. Вона часто спиралась на якусь буденну або побутову платформу, коли наводила свої тези чи контртези. Мені це не подобалося, я вважав її недостатньо ефективною. Я хочу звернути на це увагу. Тобто, я би бажав більше радикальності, але не стільки шляхом голосу якихось таких там, епітетів і образливих слів, а скільки гостротою тез чи контртез в дискусії. Важливо розуміти, що Ірина Фаріон вила фор... бій фронтом. У нас мало хто в Україні може. Наважитися на лобові зіткнення на інтелектуальному полі. У нас переважно хочуть це все робити тишком нишком, якось закидонами, якимось натяками і так далі. Так Не відбувається становлення нації, а саме отак, як робила Ірина Ферріон, лобовими атаками. Не кожен інтелектуал може дозволити собі бій фронтом, відкритим фронтом. Не партизанщиною, а відкритим фронтом. Ви щось хотіли сказати? Так, Пане Анатолію, а хто б мав бути присутній, хто не був, про кого ви саме мали на увазі? Ну, до прикладу, декілька південь. Дивіться, я не буду казати, що президент Зеленський мав відвідати похорон, але те, що він хоча б мав дати розпорядження. На спеціальне розслідування, а голова Верховної Ради мав, мав би ініціювати створення слідчої комісії. Обов'язково потрібно було когось відрядити від офісу президента, якщо він у нас вже Кабмін заміщає. Від Кабміну, мав бути представник і від парламенту. Обов'язково хтось мав бути. Нехай той же Арахамі. Звичайно, тільки не в кепочці дурацькій. І не в футболці. Ось. Але нікого такого не було. Представники повинні влади бути на таких заходах, трагічних, церемоніальних, повинні. Андрій Іванович Садовий біля ратуші, коли прощалися, на площі ринок, він був присутній. Це я бачив. От, от, тобто, це ще я знаю, бачив відео, де Олег Тягнебок був. Ну, але я з ним не зіткнувся. Я не, не точно не знаю, але бачив на відео десь в Тіктоках. Він висловлювався, якісь певні коментарі давав журналістам. Оце, що я бачив. Давайте ще поговоримо про контекст російсько-української війни та паралелі з цією трагедією. Вони існують? Ну, звичайно, існують, і це надзвичайно важливо. До речі, я там не відповів на запитання мотивів. Ну на мотиви ми обов'язково вийдемо. Надзвичайно важливо цю подію представляти в контексті російсько-української війни. От я хочу нагадати Сергія Стерненка: у нас робилося все можливе і неможливе для того, щоб подати події в Одесі, які відбулися там, я 15-го року чи якого, як якийсь буденний або побутовий конфлікт. Насправді Сергій Стерненко вів бій, бій з окупантами. І все це відбувалося в рамках російсько-української війни, а з нього хотіли показати, як з нього хотіли зробити просто злочинця, побутового, який перевищив заходи необхідної самооборони оборони. Теж дурнуватий термін. Фактично, у нас заборонена самооборона. Ось і починав розказувати, що він поранив одного, другий тікав, він його наздогнав і завдав ножового удару. Це вже був не перший, до речі, напад на Сергія Стерненка, і я хочу важливий ще момент. Я теж не є прихильником Сергія Стерненка. Взагалі, мені багато чого не подобається. Там специфічній діяльності його, але треба розуміти масштаб і рівень цієї події. І завжди потрібно стати на бік українців, як в ситуації з Іриною Фаріом, так і в ситуації з Сергієм Стерненком, і говорити про те, що на українців в Україні оголошують полювання, і ми не можемо допустити таких речей. Кожен ворог ворог має знати. Що якщо він підніме руку на українця, то його чекає суд Лінча. він буде розірваний на шматки народом України. І справа до суда і до правоохоронних органів навіть може не дійти. Це важливий меседж або важливе посилання, сигнал, який ми, ми маємо надіслати. Це Такі речі, а mm -hmm. щодо мотивів, треба Ні, пане сказати. Анатолію. Давайте все будемо по порядку, бо дуже mm. важливо цей момент. Я, до речі, подивився ваше відео, ваші думки прослухав відносно цієї трагедії. Ви сказали, що вбивство, пані Ірини, будуть намагатися представити, якщо не побутовим конфліктом, то внутрішньогромадським громадським конфліктом, Те, що ви тільки що сказали про стерненка. Тобто, ви вважаєте, що відносно цього випадку трагедії, цього вбивства буде те саме? Це задача мінімум. Це задача мінімум, представити вбивство Ірини Фаріон як ознаки глибокого громадянського розколу. Мовляв, українці між українцями мають конфлікт, і от українець вбив українку. Це важливо. Що це не просто. Війна з Російською Федерацією. Війна з Російською Федерацією, вона базується на внутрішньоукраїнському конфлікті, і Росія просто хоче допомогти пасивній більшості, яка просто не бере до рук зброю і хоче визволити цю пасивну більшість нормальних людей, таких обивателів, які хочуть дружити з Росією. Які хочуть е, другу державну мову російську мати, і, і от, е, десь експлуатується цей концепт російськомовних українців. Я хочу, до речі, зупинитися окремо на цьому концепті. А Ірина Фаріон одна з небагатьох, яка намагалася нівелювати і розбити на інтелектуальному фронті оцей концепт російськомовних українців. Я теж прихильник. Цієї діяльності я вважаю, що це абсолютно химера російськомовної українець. Це химера, такого немає. Є росіяни, є українці, є от така ідентичність. Можна говорити про українців, які не знають української мови, але хочуть її вивчити і використовувати в публічному просторі. Можна говорити про українців, які соромляться українською мовою, чи ненавидять українську мову. Чи не знають і не хочуть знати. Тут можна, як з гендерами, 72 гендери, там на ці ліві марксисти собі там навигадували. Ми можемо точно так зробити з українцями, які не користуються українською мовою в публічному просторі, там ледачі українці, українці, які ненавидять українську мову. чи забули там, чи на етапі вивчення і так далі. Але немає російськомовних українців. Це Якщо ми приймаємо цей конструкт, то це фактично ми розписуємося у власному безсилі і, більше того, ми спотворюємо логіку і здоровий глузд. Такого не може бути, не може бути франкомовних німців чи англомовних там, шведів і так далі. До речі, значна частина світу говорить там англійською мовою, і німці, і шведи. і... Данці, і французи, італійці, і так далі. Але ж ми не говоримо, що це англомовні італійці. Ну ти можеш знати російську мову. Ну, наприклад, я її знаю. Але це ж не означає, що я російськомовний українець. Я не ніколи не, не користуюся тільки в якихось ексклюзивних випадках, там раз на три роки, якщо мені щось потрібно витягнути. З людини, яка приїхала з-за кордону, не має українського паспорта, але колишній вихід з, з Радянського Союзу, наприклад, з Азербайджану, він знає російську мову, все. Ну, це не означає, що я російськомовний українець. Чи російськомовний азербайджанець зі мною розмовляє. Це ж ну, дурнота, абсолютно. От. І цей конструкт використовується проти України, ніби це щось природне. Це природна ідентичність, чи, ну, я знаю, як е, варіант норми. Це не варіант норми, це патологія. Ірина Фаріон чітко говорила, речі називала своїми іменами. Вона казала, що це патологія. Не треба соромитись от таких речей. Якщо хтось ображається, то на ображених воду возять, і мене не сильно турбує. Їх відчуття чи почуття образи і е, кордони особистості, які стали зараз там модними. І все українці вимагають, до речі, важливий момент, Ірина Фаріон намагалася пояснити, що українці вимагають до себе поваги. І тому в публічному просторі до них потрібно звертатися українською. І за замовчуванням мова звернення має бути українська. Так як ми до чужої людини звертаємося на ви. Точно так, ми повинні до чужої незнайомої людини звертатися українською, тому що цілком можливо, що цій людині неприємна російська мова. От мені ніколи не була приємна російська мова. Я завжди вимагав до себе поваги і завжди казав: ви собі будьте якими хочете українцями, і дешмовними, англомовними, російськомовними, мадяромовними мені байдуже до мене. Звертайтесь українською мовою. Крапка і все не треба зі мною розмовляти російською мовою. І Ірина Фаріон намагалася це пояснити так як могла. Таких людей було небагато, які не ховалися за якимись там конструктами прав людини, ще чогось абсолютними дурницями. Українець вимагає до себе поваги і публічний простір має належати виключно українській мові. Не може бути ніяких компромісів і варіантів, тому що публічний простір він єдиний. І він має належати українській мові. І в школах на перервах вчителі з учнями і між собою, в тому числі, повинні говорити виключно українською мовою. Ірина Феріон робила правильні візити до школи і пояснювала там у Львові своя проблема Саші Маші, Міші. Вона казала, що це зросійщені варіанти, це неприродно. Це неправильне висловлювання, неправильне використання української мови. Повинні бути люди, мають бути люди, які слідкують за культурою мови, за якістю мови і не соромляться робити зауваження безграмотним людям. Росіяни, коли тут були на чужій землі, а я вчився в російській школі, вони не соромились мене виправляти. У в мене було багато українізмів. І вимов там, і так далі. Я я пригадую, коли я там, наприклад, розмовляю, і не можу згадати, як буде дитяча кімната російською мовою. І кажу, так і кажу. там, дитяча кімната. не знаю, як це буде там російською. і мене не соромились, зупиняли, виправляли. Я червонів і так далі. І таких прикладів я пережив чимало в житті. Тому... Пане Анатолію, давайте перейдемо до мотивів. Також про виконавця, швиденько поговоримо, чи він був професіонал, на вашу думку, чи аматор, і хто замовник, звичайно. Професіоналом тут можна не бути. Тут треба бути впевненим в собі, мотивованим, зухвалим, швидким, різким, молодість. Це гарний такий період в житті людини, коли. Можна в собі дістати всі ці якості зухвалість, різкість, ненависть, бажання щось там довести, переконати себе, що ти робиш важливу справу, очищуєш світ, звільняєш світ від якихось неправильних людей. Або бути переконаним. До речі, ну можна бути переконаним, можна десь підживитися з цими переконаннями, але я думаю, що там і. Первинна переконаність і, в тому числі, і підживлення. Я думаю, що це громадянин України, можливо, навіть е, з українським прізвищем, можливо, навіть в школі, який вивчав українську мову десь на Харківщині, чи в Харкові чи на Донеччині. Я не думаю, що це Львів'янин. Хоча у Львові, в центрі Львова, можна і зараз від львів'ян, які є. Внуками вже заїдів, почути російську мову. Я у Львові в центрі часто чув російську мову до повномасштабного вторгнення, причому від внуків ну, Львів'ян. Всі вони заїжджі звідкись колись були і так далі. А щодо його зв'язків, чи це одинак, чи не одинак, я більше схиляю, що це, звичайно, не одинак ця людина. І по тому, як він швидко. Зник з місця пригоди і подальші його там вдалі спроби переховуватися, ну я розумію, що його не сильно там шукають, говорять про те, що він був інструктований і все було продумано, і насправді це підтверджує, що він готувався до цього злочину. Ось як би там не було, але ця людина не українець, якщо він підняв руку на українця. То це не українець. Це особливість цієї війни, я хочу сказати. Якщо ми будемо неправильно позиціонуватися, ця війна особлива тут, українець не піднімає руку на українця, тому що якби навіть якщо цей українець авансом українець і не знає навіть української мови до путя, приїхав з якоїсь Донецької чи Харківської області, яка була в зоні конфлікту. Навіть якщо він авансом українець, то його ніхто не чіпав. І в нього не стріляли і не звинувачували в тому, що саме із за них ця війна. І ніхто не казав, що чому ти. От я собі важко собі себе уявляю, якщо ворог іде з півдня там, Вінницької області, а я переховуюсь в Харкові. В Харкові. Ну, для мене це не входить, в систему координат. Тобто харків'яни повинні знаходитися в Харкові, в Харківській області і воювати за свій дім. Це важливо розуміти. Так ось... Ніяких конфліктів на цьому ґрунті не було, ніхто не дорікав, ніхто їх не виловлював у Львові і не відправляв служити в Збройні Сили. Були поодинокі випадки, але це ну, особливості роботи ТЦК, які поширювалися абсолютно на всіх громадян України, в тому числі і жителів там, Трускавецького, Стебницького там, чи які там у нас ще є райони, які я згадав там на ходу. Пане Анатолію, чи достатньо на вашу думку відпрацьовують відповідні служби, щоб знайти вбивцю, а загалом, і звичайно, замовника? Ну ми з цього починали. Звичайно, ми, говоримо, недостатньо, слід... м'яко кажучи. І брифінги і прес-конференції міністром дружнісне право Клименко виглядають, м'яко кажучи, непереконливими. Я не бачу вогню в його очах. І я не чую чітких формулювань, тез, в тому числі щодо версій, і пріоритетність версій. Клименко ну, просто робить вигляд стурбованої людини. Але ми повинні, я думаю, що і поліція повинна розуміти, що вона здає тест і на профпридатність, і на проукраїнськість. Два тести здає поліція. Я думаю, що жодним тест вона не здасть, не здасть, тому що керівництво поліції не є проукраїнським, тому що побачити в Ірині Фаріон ворога-опонента чи просто якусь чужу людину може тільки не українець. На жаль, у нас. І офіцери багато, і в СБУ, і в, в поліції вони не є українцями, вони такі напівукраїнці, авансом українці, максимум, що вони якось там спромоглися вивчити українську мову і на публіку назовні нею говорити. А всередині між собою я думаю, вони продовжують розмовляти російською мовою. Пане Анатолію. Я буквально півтори години тому проїжджав вулицею, яка дотична до цього двору, де застрелили Ірину Фаріон. І я бачив, як три поліцейських, ну патрульні чи слідчі, я не знаю, бо я не підходив. Вони працювали, вони опитували місцевих сусідів, пробували через, бо там деякий такий сектор, де приватні будиночки. Вони пробували через Поговорити із мешканцями і щось пробують робити. Тобто, але це три було: я більше не бачив резонансу, можливо, воно було звичайно більше в коли це в неділю, ввечері на під'їздах до Львова я проїжджав, стояли і. Також якусь певну, але на виїздах зі Львова. А я заїжджав якраз тоді до Львова, і я бачив, що був, був пост, також, видно, мали б реагувати, якщо б, звичайно, був якийсь дзвіночок, щоб зупинити певну автівку або певний автобус. Я так приблизно собі уявляю, бо не, не зупиняли на моїх очах, поки я проїжджав. От такий якийсь рух відбувається, але як ви говорите про те, що, можливо, не зацікавлені. Рядовий склад може проявляти ініціативу і може сумлінно виконувати якісь доручення і сам собі формулювати ці доручення. Але справа в тому, що зібрана інформація вона потрапляє в, по сходинках до керівництва. Я думаю, що і керівництво Львівської області, і Львівської поліції ну, може нас сильно розчарувати. Нескладно передбачити можливі подальші дії цього. Злочинця. Е, в наш час загалом досить складно м, залишитись непоміченим, тому що у всіх є відеофіксація mm -hmm. в руках, плюс камери працюють і ще багато чого. От, і люди зараз е, пильні звертають увагу. Ясно, що злочинець міг змінити різку зовнішність, наприклад, е, поголитися повністю головою і так далі, зістригти волосся. Ще там щось таке зробити, ось. Але це теж є ознаками, на які потрібно звертати увагу. Ясно, що можливі напрямки, куди він буде тікати, вони прогнозовані і передбачені. Я би, наприклад, виділив передусім кордон з Молдовою. Кордон з Молдовою це ключове місце, куди можна проникнути і, і втекти безслідно. Тому що західний кордон, він так чи інакше краще контролюється, туди важче набагато пройти. Звичайно, славнозвісна річка Тиса, якісь відрізки кордону там з Угорщиною, з Румунією, Словаччиною, тобто Закарпаття, це теж, але я би не, не казав, не, не думав, що це саме туди. І виїзди. Тобто Львів мав бути одразу заблокований на виїзди. І всі молоді люди підозрілі мали б проходити фільтрацію. Я хочу нагадати, що ми рекордсмени по кількістю поліцейських на душу, на особу в Україні. І ми тут, я знаю, в два-три рази всі нормативи перевищуємо, можна ще було підтягнути поліцію. З Франківської Тернопільської областей, там Рівненської і Волинської, для того, щоб вони посилили це все діло, і потім вже всередині Львова проводити якісь там оперативно-розшукові заходи. І місто і громадяни, жителі Львова вони б одразу відчули, що поліція працює. Кожен би на собі відчув такі речі. Більше того, вони б долучилися і допомагали. Анатолію, дуже дякую. Я нашим радіослухачам. Нагадаю, з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і Ютуб каналу Тригер. А ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня. До побачення.